Як бачимо, все, що подала саме прокуратура, абсолютно нічим не обґрунтовані ці саме звинувачення. Все базується лише на припущеннях, які вони саме роблять, не підтверджених жодним саме документом. І я вважаю, що дана справа є виключно політично вмотивованим, і це одним з етапів розправи над Комуністичною партією саме у цілому. А я, як є представником Компартії, то щоб це саме дати сигнал українському суспільству, що саме представники Компартії України є саме порушниками Конституції і законів України. Хоча насправді, як ви бачите, ніхто не порушував жодної норми закону, бо щоб щось порушувати, треба, щоб закон якось визначав для мене саме певну саме правила поведінки. Закон же не визначив до мене ні прав, ні обов'язків, ні порядку моєї діяльності, і за це притягувати до відповідальності, ну, принаймні мірі, це несерйозно і абсолютно обґрунтованим є наше клопотання щодо закриття цієї кримінальної справи ще органами прокуратури. Тим більше всі ви були саме свідками, що нема жодних підстав для того, щоб обирався запобіжний захід саме тримання мене саме під вартою.